Всім привіт, ви на каналі Фремена, і сьогодні зі мною грає мій друг Олег. Ми вже розбудувалися. Тут невеличке, але в нього тут <clears throat> в нього ще тут підлога не добудована. Ну ми, я думаю, добудуємо. А чим ти хочеш? Хочеш досками простими чи чим?
Це з часом я щось виберу.
А ти хочеш досками простими, пацан?
О, простими, думаю.
А, то в мене є на дев'ять. У мене є на дев'ять.
Нічого страшного, зараз добуду.
Чекай, пацан, пацан, пацан. Він в мене десь було. Чекай. У мене має бути десь булижник, я ще хотів собі. Чекай, в мене десь має бути кірка. Кірки у мене, на жаль, нема, але є булижники. Що, до нас зірветься хтось? Що? Що, зомбі чи що? Я роблю, коротше, кірку.
Так, давай ляжемо спати.
Зараз. Я зроблю кірку.
Не зараз, але вже.
Все, вже зробив. Давай. Тебе є? Поблизу монстри.
А я сплю.
Ти спиш?
Так.
Ну, халафун. А то давай ще змайструємо, давай, пацан. А ти вер... А дивись, як ти спиш.
Так.
Коротше, я показував, я, коротше, показував своєму другу. Ну, ми повернемось, як тільки вирішимо проблему і добудуємо наш пол. І так, люди, ми далі вже продовжуємо. Я вже окуляри. Ми вже, напевно, будемо закінчувати зараз відео. Ми добудуємо підлогу, ми її лишимо. А зараз наступна серія зразу вийде. Що у нас, Олег, ти казав?
Креатив зоопарк.
Так, креатив зоопарк у нас почнеться. Е, також не забувайте е, підписуватись. <laughs> Ну, що робити, знаєш? Підписуйся на канал, став лайк. І все буде як треба. Слухай. До речі. Е, ну, будь ласка, ну підпишіться на канал, якщо ви є, ну, нормальним пацаном. Я випускаю ці ролики.
І проходника в Майнкрафті.
Та, я, я випускаю ці ролики для вас. Хто знає, хто хоче, щоб ми проходили Skywars, Голодні ігри, напишіть в коментарях, і ми то прочитаємо. І напишіть ще, е, с, ну, ай пі для Skywars, щоб ми грали. І будемо, ну, розвиватися, будемо пробувати грати. А за це буде який у нас конкурс, конкурс проходити чи ні?
Так.
Там, е, за те, що якщо ви напишете, що ми грали голодні ігри, буде конкурс. Честь вас, за те, що ви написали нам голодні ігри, нам теж є цікаво проходити їх. Ти знаєш, як то проходити? Бо я знаю. Олег.
Ні, поки ні, не знаю.
Ні, ну голодні ігри, це знаєш, типа, ти е, там береш, е, ти добув дерево.
Так.
Неси скоро, в тебе скільки?
Та не знаю, де я є, я маяка не бачу.
Ну, та... А де ти пішов тоді? Ти вже бачиш маяк чи ще щось?
Ні, не бачу. Не знаю.
Ми, коротше, хочемо конкурс. А на що буде тему конкурс?
Не знаю, що не придумав.
Може, на ліцензії Майнкрафта? Але якщо чесно, то я теж ще не знаю, що то є. Ну, ліцензії, типу, що то є. Ой, блін. За мною аж двоє женуться і скелетів, все, що хочеш. Коротше, ми зараз добудовуємо скоро підлогу, Олег, ти де вже?
Я не знаю, де я є, от іменно.
А, та вбийся, я вже накопаю. А в тебе щось є важливі речі?
Шкура, два сундуки, чотири вугілля. В принципі, ні.
В принципі, а, а железний то. А є ще той шляпа?
<gasps> Чекай, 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 мене, мене б'є зон...
А шляпа? А шляпа є?
зомбі з золотою бронею.
Може деколи випасти. Блін, а мене б'ють взагалі все. Вже капець.
Вам гаплик.
Ні. Мене заглюкало, але відглюкало. Воно дуже щось часто. Люди, пацани, вибачте, дуже глюкає. Но е, ми зараз. Тебе щось є? Я копаю поки дерево. Я вже докопую, і ми тоді закінчаємо відео. Давайте наберемо.
Ми, думаю, вже закінчуємо відео і.
Ні, ну зараз ми вже добудовуємо.
Та, Андрій, ми вже закінчуємо відео.
Чого? Та я вже, та я вже добудував все, та ми вже підлогу майже зробили, пацан.
Ну, яка різниця? Андрій, все, ми закінчуємо відео.
Э, Всем спасибо на просмотр, подписывайтесь на канал, ставьте лайк, це ж для мы вас стараемся. Всем удачи и всем пока. Так.
Кому цікаво, як ти добудуєш підлогу, скажи, будь ласка.